Thank you. Будинки, які зараз оточують майдан, побудовані після пожежі 1886 року. Під ними розташовані склепінчості підземелля, призначені для складування товарів. І 46 споруд ринку, 13 є пам'ятками архітектури місцевого значення. З Майдану ринок виходить вісім різних вулиць, і тільки одна з них посеред кварталу, що не є типовим для стандартної забудови міста на Магдобурській праві. У середньовічних містах земля в середмісті була дуже дорога, тож ділянки нарізалися в поздовжньому напрямі вузькою частиною до площі. Тому фасади здебільшого були не широкими, але повинні були мати не менше трьох вікон. А от бічні стіни будинків тяглися в глиб кварталу. Там розташовувалися господарські приміщення, майстерні двори. На ринку забуду. Дова була щільною, будинки прилягали один до одного, що збереглося у стрію. Кількість вікон на фасаді вказували на майновий стан господаря, тільки багач міг дозволити собі шість вікон.